Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Вітаю вас зі святою неділею. Ось і добіг кінця один з найпрекрасніших місяців року – пора першого цвітіння троянд. І в цю благословенну неділю, тридцятого червня, неділю всіх святих, читаємо Євангеліє від Матвія, глава десята, вірші тридцять другий, тридцять третій, тридцять сьомий, тридцять восьмий. Також глава дев'ятнадцята, вірші з двадцять сьомого по тридцятий. Всяк убо иже исповесть мя пред человеки, исповем его и аз пред Отцем моим, иже на небесех. А иже отвержется мене пред человеки, отвергуся его и аз пред Отцем моим, иже на небесех. Иже любит отца или матерь паче меня, несть мене достоин. И иже любит сына или дщерь паче мене, несть мене достоин. И иже не приимет креста своего и вслед мене грядет, несть мене достоин. Тогда отвещав Петр рече ему: «Се мы оставихом вся и вслед Тебе идохом, что убо будет нам?» Иисус же рече им: «Аминь глаголю вам, яко вы, шедшие по мне, в паки бытие, егда сядет Сын Человеческий на престоле славы Своея, сядете и вы на двоюнадесяти престолу, судяще обеманадесяти коленама Израилевыма. И всяк, иже оставит дом, или братию, или сестры, или отца, или матерь, или жену, или чада, или села имени моего ради, сторицею приимет и живот вечный наследит. Мнози же будут перві последние, и последние первые. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю й я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний, і хто більш, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний.
Тоді відізвався Петро та до нього сказав: От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на дванадцять престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ймення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Нехай краса Божого світу надихає вас на вдячність і молитву.